Знову всім добрий день. Мав розповісти за культиватор. Брався в магазині мототрактор. І цей кусочок, це оцей, який в мене осипач. До нього бралися ці їжаки і стріли. Ну, це сам саморобні борони, мусить стояти поки що на вулиці, в гаражі маловато місця. Значить, кілька слів про культиватор. Він називається КН-1.4П, тобто пружинний. Тобто лапа тут пружинна, вона S-подібна, доволі товста, як на диво. Тут, здається, мені 6 мм. Це очевидний плюс. Всі кріплення, все було в зборі. Отримав я на делівері цього культиватора. Брався він давненько, скажімо так вже. Вибачайте, вітерець дує. То два слова хотілося б сказати. Умови, в яких він працював, я думав, що він в них працювати не буде, це м'яко кажучи. Були ґрунти різноманітної, скажімо так, важкості, були умови, коли навіска випадково, скажімо так, падала, і культиватор гепався об землю, об асфальт, і брав навіть цілину, тобто, ну, я просто їхав, і в мене випадково рука дьорнула, опустила навіску, і культиватор впав на цільник, ну, можна сказати, на ось таке. Грудобой стоїть не на втулках, на корпусних підшипниках, тут є масльоночки, воно все мажеться, нічого не порозбивало, він вже в мене відмотав дуже багато, рахунок пішов на десяток гектарів, якщо не більше. Якщо бути точним, це ще враховуючи калими, просто я дещо раніше записував, то там набагато більше десятка, я думаю. Ніяку лапу не повело, не відламало, ніде не пустила ні сварка, всі сварні шви, тобто ви можете спостерігати тут і тут все проварене, ніде нічого. Це вже я тут клав додатковий вантаж, скажімо так, щоб культиватор в твердих ґрунтах швидше заглиблявся. Він йде без коліс, регулювання відбувається тут грудобоєм. У вас він стоїть на навісці на тракторі, і ви тут вже регулюєте, це вже я цю фігню сам придумав, бо ця таурепа цього розбивало. Ну, я його сам пошкодив, погнув, можна сказати. Я зробив таку просту фігню. Вона проста, вона ще буде трошки інша. Така, що просто на дірочки, щоб було жорстко, точно жорстко. Культиватор отпахав дуже багато, я ним дуже задоволений. Він має загальну ширину 1,40 м і робочу свою ширину 1,35 м. Для моїх 18 кінських сил, ще тоді трактор був не турбований, зараз він з турбіною. Це від початку зразу визнаю, що густина лап тут достатньо велика. Тут між ними сама конкретна відстань між лапами там 6 см. Тобто це доволі густо, скажімо так. Якщо дивитися ось так, то воно доволі густо лапи стоять. Він робить дуже гарно свою роботу. Десь треба в кілька проходів, звісно, якщо дуже тверда земля. Це так, як і з багатьма іншими культиваторами на різних тракторах. Ну, клятий вітер не дасть мені зняти нормальний відгук. Дякую за консультацію гарну.
Дякую за підбір, поспілкувалися, все надіслали, все оплатив, все забрав, працюю вже багато часу доволі. Задоволений повністю культиватором для невеликих тракторів по типу там 15-20 кінських сил. Це доволі непоганий варіант. Є й варіанти на одну точку, хоча я не знаю, як мототрактори будуть з ним справлятися, але міні-трактори трьохточечні всі, що вони з ним справляються нормально. Інколи була проблема в мене там в масі, це вже мої питання, я там трактор баластував, це інші моменти. В загальному культиватор себе дуже добре показав за свою, знову ж таки, ціну. Це те, що я можу сказати по своєму прикладу, по своєму досвіду. За свою ціну він показав дуже класні результати. Він пережив дуже багато різноманітних, скажімо так, важких ситуацій. Як на диво, жодна лапа, їх тут 13 штук, не була ні пошкоджена, нічого. Тут ці робочі частини також, вони обертаються, що можна їх типу обернути, коли це сітреться. І все, тобто їх дуже надовго вистачає. Ці речі доволі товсті, також десь приблизно 4 мм. І вони вже стільки пережили. Я знову ж таки дивуюся просто, наскільки якісно, ну, в плані навіть, знову ж таки, звернення уваги на ціну, зроблений агрегат. Це мене зачепило. На картинці він виглядав не так, скажімо так, не подавав якихось серйозних надій. Я думав, ось так, після оранки там обробити землю там і так далі. Окей, типу, але щоб якусь там землю з рештками рослин чи тверду вкатану, щоб він брав. Я спочатку дуже обережно ставився до цієї рами і так далі, але потім, як завжди буває, випадково я натрапив на дуже серйозні, скажімо так, умови. Не було куди діватися, і я вже перехрестився і поїхав просто. Думав, будь-що буде. І був приємно вражений, здивований, що культиватор пережив це все, зробив те, що від нього вимагається. До речі, це доволі класна річ. Це грудобій, це дуже класна річ. Дивіться, в кого борони за культиватором, вони не зроблять цю роботу, що зробить оця річ. Вона дуже швидко обертається, вона меле грудки, пересипає землю і так далі, і зарівнює те, що роблять лапи. Тобто лапи, як не крути, роблять якісь там рядочки собі, да? А оце рівняє просто ззаду, і можна навіть переплутати з ефектом, який виникає після роботи фрези. Люди задоволені, як я їжджу на калими, хвалять, кажуть, от таке невеличке, маленьке, а так гарно працює. Я всім кажу, і кажу, де брав, цікавляться, кажу, так і так, нормальні навісне, нормальні ціни, нормальні люди поспілкувалися, все пояснили, ми все гарно підібрали, мені нормально підійшло, і не тільки мені, багатьом моїм знайомим, оскільки також є люди, які брали там на цьому сайті, в цьому магазині техніку. Це класно. Ну, це класно, я претензії не то, що не маю, я тільки бажаю всім, щоб всім вдавалося завжди брати толкове навісне в толкових магазинах. Це от моя, скажімо так, вам всім порада.
Ну, в кількості об'єму землі, на який розрахований цей культиватор, нічого не можу сказати, того що це вже залежить від вас. Так? Ви можете там розраховувати орієнтовно так, щоб по захвату його чисто, щоб ви не задовбалися і не задовбали трактора, то орієнтовно на 2-3 гектари вам його вистачить. Так, щоб геть не... Ну, це я можу по собі судити, бо я так працюю. Так. От я за день, типа, як за день, за кілька годин просто так я собі розділяю. Просто мені тако гектари, я собі, типу, одне фіг делать, просто бігаю ним і все. Він робить роботу, він має регулювання по глибині, відповідно. Тут маніпулюєш центральним винтом і ось цим, і регулюєш положення рами. І від того він і заглибляється настільки, скільки потрібно. Сама оця частина також отримувала деякі, мала би отримати, я так думав, пошкодження від ударів, але тут все доволі непогано, скажімо так, складене вкупу. Ця річ також не тонка, нічого, ніде ніяких погнутостей, там відхилень, там по балансуванню нічого немає. Воно як крутилося гарно, крутанеш, він гарно крутиться. Це мене також, скажімо так, заспокоювало. Я думав, що дійсно, що цей культиватор буде трошки попроще. Вибачайте, цей вітер мене до нас. Навісного в мене дуже багато різноманітного, якого борони в мене саморобні, це така рамка з боронами, це куплений окремо, а все інше в мене куплене в цьому магазині. То я можу від щирого серця, від щирої душі вам радити магазин однозначно і людей, які займаються продажем цього всього. Різноманітне навісне до різноманітної техніки. Від якогось мотоблочика до якоїсь там 50-ки спокійно там різноманітні сівалки, фрези, роторні коси на будь-який смак, різні культиватори, різні плуги, всього-всього дуже багато. Ну, розмаїття серйозне, я вам скажу. Мені подобається їхній асортимент, оформлення, ну і однозначно ставлення саме перше до клієнтів, це головне. Бо не те, що там хтось там, о, клієнт завжди правий. Ні, клієнт не те, що завжди правий. Він, як і клієнт, так і продавець має дійти якоїсь згоди, має дійти якогось середнього арифметичного, якоїсь істини. Але це буде тільки в тому випадку, коли клієнт щось шукає, а продавець йому може допомогти в цьому адекватно. Не навішати, не нарадити щось, не знати чого, а сказати цю річ, яка дійсно потрібна тому покупцеві. В цьому магазині я це побачив, за що їм велике дякую. Це, певно, то перше навісне, яке я в них брав, потім оприскувач, потім плуг, а потім їжаки і просапочні оці лапки. Це я в них це все побрав. Дуже задоволений для невеликого господарства, 3 гектари власної і десь 5 гектарів калимів мені з головою вистачає, я справляюся повністю. Навісне справляється повністю, щоб я щось ремонтував, переробляв в ньому, то тільки оця річ. Ну це вже там моя забаганка через мою помилку.
Це взаємопов'язано. Ну, це в рахунок того, що за такі фінанси, таке навісне, яке стільки всього мені робить, відробляє себе, заробляє кошти, це класно, однозначно. Тому рекомендую однозначно навісне, рекомендую магазин. Як толково зроблено, це велике має значення. І дякую всім за перегляд. Надіюся, мій відгук буде вам корисним.